This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
І всім привіт! Ви на каналі Sonic Play. І сьогодні ми з вами будемо грати в якусь гру під названням Epic Maze 3D. Це я як поняв і знаю, що це якась гра про лабіринт. Тож давайте почнемо грати. Так, у мене 31 рівень. Я просто в цю гру іноді гуляю. Ну, я хочу вам сказати, що ця гра прикольна, вона мені подобається. Ну, вона чуть-чуть скучновата. Ну, вона все одно цікава. Ми тут должны, короче, знайти <clears throat> цей вихід. І тут є ще такі літаючі шари, але вони безобідні. Тут є такий червоний, сірий і є ще, ну, голубой шар, но це якраз і вихід з цього рівня. Тут можна ще такі флажки ставити. Ну, ось давайте я вам, наприклад, перший покажу. Вони позначають, типа, що ми тут колись були вже. Що то есть, ну, для легкості. Ця ігра ще создана вроде бы то в Unity. Тож прикольно, тож це прикольно. Ну, десь сірий шарик, тут ще должен літати той сірий шарик. Я тільки не бачу його. Ось сюди якраз сірий шарик, і там ззаді. Ну, давайте туди пойдем. Ось, бачите, сірий шарик якийсь літає. Ну і він нам нічого не дає, хоча він должен нам щось давати, бо тому що він колючий. Хоча лавовий, в принципі, теж щось должен давати. Бо тому що він такий, ну, теж колючкуватий. Не знаю, чого вони по нам урон не наносять. Ну да ладно. Так, давайте сюди пойдемо. Я надіюсь, що ми вже скоро знайдемо цей звідси вихід. Так, наліво или направо? Я тут поставлю флаг, щоб не забутися. Я, наверное, сюди піду. Мені цікаво, що тут. Ну, я думаю, що тут тупик, а то какие-то завороты странные. Так. Ага, ну да, тупик. И там как раз еще лавовый шар летал. Ну, думаю, ми з вами пройдемо 2 чи 3 рівня і відео будемо заканчувати. Бо гра, я как понял, бесконечно. Тут бесконечно, я как понял, уровни. Это я прошел тут аж 20 уровней, и я не увидел конца. Давай, толкайся, проходи звідси. Так.
Все, я надіюсь, ми вже близькі к победі. Я надіюсь, мені не прийдеться назад вертатися, а то буде грустно. Самый-самый назад, это капец будет. Серьезно. Тут еще такая прикольная вайбовая музыка, мне она ультра нравится. Так. Опять заварюхи. Ну давайте сюда посмотрим. Ага, налево и куда-то дальше. А тут что? Тоже куда-то. Ну ладно, давайте опять налево пойдем по приколу. Ну тут, наверное, тупик будет. Так. Ну да, я думаю, там тупик будет. Жалко, що ми в цій грі не можемо це біжати. Я б так би бистріше уровень пройшов. Тут що ми можемо ходити і ставити ці флажки і все. Так, давайте сюда пойдем. Так, блин, ну да, конечно, тут тупик будет. А там що цікаво? Так. Цікаво, що тут. Тут якийсь опять красный летающий шар. Надо, наверное, было направо йти, а то я не известно, куди я йду. Но давайте туда не пойдем, я думаю, там тупик будет. Хотя можно будет назад потом пойти, если тут тупик будет. Да, тут тупик, походу, будет. А не, ми кудись йдемо. Ми кудись йдемо, йдемо і йдемо. Я як понял, цей рівень буде дуже сильно довгий, тож я, наверное, один рівень зніму. А то ну він реально ультра довгий. Я взагалі не розумію, коли вихід буде. А, прекрасно, мы в тупик пришли. Придется назад идти, что я могу сказать. Давайте на тот вход пойдем. Ладно, я думаю, так буде скучно. Давайте я нажму на паузу, а потім я найду звідси вихід. Дивіться, друзі, я знайшов вихід. Не треба зайти в ось такий шар. Давайте зайдемо. І все, ми цей рівень пройшли. Давайте далі пойдемо. Ой. Тут якісь нові стіни. Чо собі. Ладно, давайте на цьому відео заканчувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. І на цьому все. Всім пока-пока, побачимось.